Господи, дякую Тобі за мою сім'ю. Вона найбільший дар, який я маю на землі, і я хочу зберегти її в Твоїй любові. Господи, благослови наш дім, нехай він буде місцем миру і радості, нехай у ньому панує доброта і щирість, нехай у ньому живе Твій Святий Дух. Господи, благослови моїх дітей, охорони їх від небезпеки, даруй їм здоров'я і світлу долю, нехай вони виростають у доброті і правді. Господи, благослови наші розмови, нехай у них не буде злості й образ, нехай вони приносять радість і підтримку, нехай вони завжди будуть сповнені любові. Господи, благослови наші руки, нехай вони творять добро, нехай вони завжди допомагають одне одному, нехай вони будуть простягнуті до милосердя. Господи, благослови наші серця, з'єднай їх у любові, зціли їх від непорозумінь і сварок, наповни їх миром і лагідністю. Господи, благослови наші очі, нехай вони бачать у близьких Твоє світло. Господи, благослови наші стежки, веди нас дорогою правди, не дозволь нам заблукати серед суєти, нехай кожен крок наближає нас до Тебе. Господи, навчи нас прощати, навіть тоді, коли боляче, навіть тоді, коли важко, бо тільки прощення приносить мир у дім. Господи, навчи нас дякувати за кожен день, проведений разом, за маленькі радості, які Ти нам даруєш, за любов, яка робить нас єдиними. Господи, я віддаю Тобі нашу сім'ю, у Твої руки кладу всі наші турботи, у Твої руки кладу всі наші радості, у Твої руки кладу наше життя, бо Ти основа нашого дому, бо Ти наш мир і наша надія, бо Ти наша любов і наш захист. І з Тобою ми завжди будемо єдині. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, сьогодні я хочу просто дякувати, дякувати Тобі за все, що маю, і за те, чого ще не маю. Дякую за новий день, що Ти мені подарував, за сонце, яке світить над моєю головою, і за дощ, що живить землю.
Дякую за повітря, яким я дихаю, і за воду, що дає життя. Дякую за хліб на моєму столі і за дах над моєю головою. Дякую за мою сім'ю, яка є моєю опорою, і за моїх друзів, що підтримують у важкі хвилини. Дякую за здоров'я, яке маю сьогодні, і за сили, щоб вставати щоранку. Дякую за роботу, яка дає мені змогу жити, і за відпочинок, який відновлює мене. Дякую за випробування, які загартовують мою віру, і за радості, які наповнюють серце світлом. Дякую за дні, коли я сміялася, і за дні, коли я плакала, бо вони вчили мене довіряти Тобі. Дякую за маленькі чудеса, які я бачу щодня, і за великі чудеса, які змінюють життя. Дякую за людей, яких Ти посилаєш на моєму шляху. Дякую за любов, яку я відчуваю від Тебе, і за можливість ділитися цією любов'ю з іншими. Дякую за те, що чуєш мої молитви і відповідаєш так, як найкраще для мене. Дякую за мир у моїй душі і за віру, що змінює мене щодня. Дякую за серце, яке відчуває. Дякую, Господи, за все, що було, є і буде, бо знаю, все від Тебе є добрим даром. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, нехай цей дім буде повний Твоїм світлом і захищений Твоєю силою. Благослови кожну кімнату цього дому і кожну людину, що входить сюди. Господи, нехай Твій мир живе в цих стінах, а всяке зло нехай залишається за порогом. Нехай жодна темрява не увійде сюди, і жодне лихе слово не принесе смутку. Господи, постав ангелів біля моїх дверей і на кожному вікні, щоб вони пильнували день і ніч.
Захисти наш дім від крадіїв, від пожеж, бур і повеней, і від усякої небезпеки. Господи, благослови нашу їжу і воду, щоб вони були нам на користь і на здоров'я. Благослови наші розмови, щоб вони були сповнені любові і доброти. Господи, наповни наш дім сміхом дітей і щирою радістю у серцях. Дай нам терпіння і злагоду, щоб ми завжди підтримували одне одного. Господи, зроби наш дім місцем молитви, щоб тут завжди звучало Твоє ім'я. Господи, оберігай нас, коли ми вдома і коли ми далеко від Нього. Поверни нас завжди у безпечне місце, захисти нас від заздрості і лихих людей. Господи, дай нам мудрості берегти цей дім і сили підтримувати його в любові. Нехай він буде місцем миру для кожного, хто сюди прийде. Дякую Тобі за дах над головою і за тепло, яке Ти нам даєш. Дякую, Господи, за цей дім. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, стаю під Твій захист, бо знаю, що Ти моя сила і твердиня, і жодна біда не переможе мене, якщо Ти поруч. Ісусе Христе, захисти мене, покрий мене і мою сім'ю своїм благословенням, відверни від нас усяке зло. Господи, нехай Твоє Слово стане нашим щитом, і нехай Твоє ім'я зруйнує усі підступи ворога. Я проголошую мир у моєму домі, я проголошую здоров'я для своєї родини, я проголошую Божий захист на кожен день.
Господи, розбий кайданки страху і зупини будь-яку небезпеку, що наближається до нас. Постав ангелів біля наших дверей і на кожній дорозі, якою ми йдемо. Господи, забери з мого серця тривогу і наповни його вірою. Нехай жодне лихе слово не торкнеться мене, і жодна темрява не увійде у мій дім. Господи, зупини будь-яку біду, що стоїть на моєму шляху. Зроби мене сильною у вірі, навчи мене дивитися на Тебе, а не на проблему, бо Ти більший за будь-яку небезпеку. Господи, бережи моїх дітей від зла і моїх близьких від горя. Поверни мир туди, де його забрали, і надію туди, де її втратили. Господи, нехай ці слова будуть як броня. Я вірю, що вони зупинять біду, бо вони сказані з вірою. Дякую Тобі за Твою опіку і за те, що завжди вчасно приходиш. Господи, будь зі мною вдень і вночі, і тримай мою руку. Я довіряю Тобі своє життя і знаю, що з Тобою я в безпеці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прошу Тебе, Боже, постав навколо мого дому невидимий щит, щит від зла, від заздрості, від людської підступності, від усього, що темне, хибке і небезпечне. Огорни цей дім Твоїм світлом, щоб навіть тінь не мала до нього доступу. Нехай кожен кут буде благословенний Твоєю присутністю, нехай Твій мир наповнить кожну кімнату, щоб мої близькі могли дихати спокійно, щоб ми прокидалися без страху і засинали з вдячністю. Нехай Твої ангели стоятимуть при вході, як вартові любові, і не пустять нічого, що може завдати болю. Захисти мій дім від вогню, бурі та злодія, від сварок, образ і холодної мовчанки. Нехай тут буде тепло від слів, поглядів і обіймів. Збережи моїх дітей, Господи, від хвороб, небезпек і кривди.
Захисти того, хто поруч зі мною, і того, кого вже немає, але живе в моїй пам'яті. Цей дім – це теж храм, бо тут я щодня говорю з тобою, бо тут я шукаю сили любити, прощати. І коли мені важко, поклади руку мені на плече. Я хочу відчувати, що я не сама, що ти тут, між стінами у тиші. Я довіряю тобі, Господи, і знаю, жодна тріщина не проросте там, де стоїш ти. Мій дім під твоїм захистом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я прошу про Твою опіку, тиху, ніжну, щоденну. Огорни мене небесним захистом, який не видно очима, але відчутно у серці. Коли я йду, будь моєю дорогою. Коли я падаю, стань моєю підтримкою. Коли я мовчу, чуй мене глибше, ніж слова. Дозволь мені відчути, що ти поряд. Нехай Твоя небесна опіка стане моїм світлом у темряві. Нехай вона покриє мій дім, мою родину, моє серце. Я відкриваю перед Тобою усі двері і прошу, увійди, дай мені спокій там, де війна в думках, дай мудрість там, де паніка, дай надію там, де зневіра. Нехай Твоя небесна рука зніме з моїх плеч усе, що не моє. Захисти мене від того, чого я не бачу, і благослови тим, чого навіть не наважуюсь попросити. Пошли мені знак Твоєї опіки через тишу, через людину, через молитву, щоб я знала, я не забута, я не одна, я під захистом. Нехай у моїх кроках буде Твоя присутність, у моїх словах Твоя мудрість, у моєму житті Твій слід. Дякую Тобі, Боже. Нехай Твоя небесна опіка буде моїм найкращим щитом, а моя віра – дверима, через які Ти входиш у моє життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мій добрий ангеле, ти завжди поруч, ти стоїш біля мене в тиші, охороняєш кожен мій крок. Я дякую тобі за твою мовчазну присутність, за те, що ти мій захист, мій провідник, мій невидимий друг. Скільки разів я йшла наосліп, а ти беріг мене. Дякую тобі, що не залишаєш мене ні вдень, ні вночі, що ти молишся за мене, коли я сама забуваю молитися. Прошу тебе, мій ангеле, не відходь від мене. Коли я тремчу від страху, обіймай мене своїм крилом. Коли я не знаю, куди йти, прошепочи шлях серцю. Коли я падаю, підтримай, як ти завжди це робиш. Навчи мене довіряти твоїй тихій присутності, навчи відчувати тебе не лише у біді, а щодня. Благослови мою душу спокоєм, благослови мій день, щоб я не загубила доброти, благослови мої слова, щоб не поранили нікого, благослови мої думки, щоб у них не було зла. Підтримай мене, коли серце обтяжене, підтримай у тривозі, у метушні, у нерішучості. Підтримай, коли тиша навколо лякає, а не заспокоює. Я дякую тобі за ті миті, коли я почувалася несамотньою. Навіть якщо ніхто не розумів, я знала, що ти є. Я дякую тобі за ті миті, коли я почувалась несамотньою. Навіть якщо ніхто не розумів, я знала, що ти є. Дякую за сни, у яких відчувається спокій, за знаки, які даєш, коли гублюсь. Прошу тебе, збережи моїх рідних, як зберігаєш мене. Охороняй тих, кого я люблю, вдень і вночі. Стережи їхні душі, думки й серця. Хай кожен має такого ж вірного ангела, як я маю тебе. Дай мені ласку не віддалятися від Бога, дай мені спокій, який не залежить від обставин. Я довіряю тобі своє життя, свої плани, свій шлях.
Нехай Твоя присутність буде моїм щоденним благословенням, і нехай мій шлях буде світлим, поки Ти поруч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я сьогодні стою перед Тобою і молюся за мій дім, за стіни, що нас оберігають, і серця, які його наповнюють. Ти бачиш усе, що тут відбувається, і я прошу, будь тут з нами, благослови цей дім, кожну кімнату, кожен куток, нехай у ньому панує мир, а не напруга, нехай любов буде постійна. Дякую Тобі за те, що ми маємо дах над головою, за тепло, за стіл, за спільні молитви. Господи, благослови руки, які готують їжу, очі, що шукають розуміння, серця, які вміють прощати, і голоси, які підтримують. Підтримай нас у днях, коли втома сильніша за усмішку, коли мовчання довше за розмову, коли ми замикаємося в собі, коли бракує тепла, будь теплом у нашому домі. Благослови наш дім від усякого зла, від сварок, образ, тягара непорозумінь, від злих слів, які залишають шрами, від мовчазної байдужості, яка руйнує більше, ніж крик. Я прошу Тебе, Господи, про атмосферу затишку, про світло в серцях, про вдячність і про мир. Дякую за ранок у цьому домі, коли всі прокидаються живі, за вечір, коли ще є кому сказати на добраніч. Господи, благослови наші плани. Залишайся в нашому домі, навіть коли ми забуваємо запросити. Будь у наших словах, навіть коли вони несміливі. Будь завжди, як серце, яке об'єднує нас усіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, сьогодні я молюся за свою сім'ю, за тих, з ким Ти зв'язав моє життя. Дякую Тобі за кожного з них. Дякую за те, що ми маємо одне одного. Я дякую Тобі за дні, коли ми разом. Дякую за прості моменти поруч, вечерю, молитву, обійми. Благослови, Господи, наш дім. Нехай у ньому буде мир, глибокий, справжній, щоденний. Нехай у ньому буде довіра, навіть у складні моменти. Нехай любов не згасає, навіть коли важко. Бережи мою сім'ю від зла, від розпачу, від болю. Вклади лагідність, чистоту і мудрість. Підтримай нас у часі випробувань, коли важко, дай згуртуватися, а не образу. Коли втома, дай лагідність одне до одного. Коли мовчання, навчи чути глибше за слова. Благослови, Господи, нашу пам'ять, щоби не носила образ. Благослови нашу мову, щоби говорити з повагою. Благослови наші руки, щоби обіймати. Благослови наші серця, щоби не черствіли. Я прошу Тебе за зцілення, прошу за мир там, де були сварки, прошу за оновлення любові, такої, як у Тебе до нас. Підтримай тих, хто має розбите серце в родині, тих, кого зрадили, покинули, не почули. Дай їм ласку простити і знову довіряти. Дай їм нову надію, бо Ти можеш усе оновити. Господи, я вірю, що Ти сам джерело єдності, Ти наш центр, навіть коли ми не ідеальні. Я довіряю Тобі свою сім'ю, повністю щиро до кінця, бо з Тобою ми сильніші, ніж будь-яке випробування. Благослови нашу родину, нині, завтра і завжди. І хай у кожному домі буде Твоя присутність, а в кожному серці подяка, мир і любов.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти джерело любові, і я прошу Тебе про мир у нашій сім'ї. Навчи нас бачити одне одного з любов'ю, навчи нас говорити тихо, навіть коли всередині буря, навчи нас стримуватися, коли хочеться кричати. Дай нам серце, яке вміє слухати, зціли нашу пам'ять, наші рани, нашу втому. Поверни в наш дім радість, що була колись, поверни в наші серця ніжність, яка загубилась. Господи, збережи нас від байдужості, збережи нас від мовчання, яке розділяє, збережи нас від гордості, яка не дає попросити пробачення, збережи нас від втоми, що руйнує стосунки. Пошли нам слова, які лікують, пошли нам погляди тепла, пошли нам тишу, яка не лякає. Навчи нас бути поруч по-справжньому, навчи нас бути вірними не лише в словах. Благослови наш дім Твоїм миром, благослови наші серця Твоїм світлом, благослови наші руки на добрі справи одне для одного. Допоможи нам цінувати одне одного щодня, допоможи не втрачати ніжність навіть у складні моменти, допоможи не забути, що ми дар одне для одного. Господи, зміцни наші обіцянки, які ми колись давали перед Тобою. Нагадуй, що справжня любов не минає, якщо живе в Тобі. Навчи нас молитися разом у радості і в труднощах. Навчи нас прощати щодня, навчи нас бути єдиною родиною. Я віддаю Тобі наш дім, нашу історію, наші серця. Я вірю, що з Тобою можливо все. Я вірю, що навіть розбиту любов Ти можеш відновити. Я дякую Тобі за кожен день разом. Я дякую за усмішки навіть через сльози. Благослови, Господи, нашу сім'ю, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.